Що, друзі, думаю, ви в курсі, що з початку війни а, вже десь приблизно шістдесят відсотків українського бюджету фінансується Заходом. А, тобто там десь вже більше сімнадцяти мільярдів доларів було просто надано Україні, найчастіше просто як допомога, прямо з бюджету в бюджет, для того, щоб ми могли зводити з кінці з кінцями. От, е, тобто З С У платить на фронті величезну ціну, я думаю, нікому не треба пояснювати, яку, найбіль-, найбільшу, найвищу. І тут, друзі, на авансцену знову виходять «Слуги народу», які м, хочуть на цьому тижні протягти через Верховну Раду законопроект, яким зриватимуть а. конкурс на директора НАБУ, а також сприятимуть е, так, величезній, такій, знаєте, спрощеній процедурі його звільнення, того, щоб підвісити його і в будь-який момент е, часу можна було викинути. Саме ту людину, яка разом з САП є найважливішою для Заходу в плані контролю за е, власне видатками на ті ж самі гроші. Поясніть мені, будь ласка, яка ще може бути мотивація прийняття таких законопроектів, окрім як бажання мож-, могти красти і не давати за це понести відповідальність? Дякую, Володимир Олександрович.